Волинські комуністи і комсомольці стали ініціаторами проведення у Луцьку мітингу проти підвищення цін на комунальні послуги.
Ми сьогодні тут зібралися на цьому місці для того, щоб відстояти права громадян і також те, що на сьогоднішній день витворяє міська наша влада, міськвиконком і ЖЕКи, які повинні надавати послуги, достойні послуги нашим мешканцям міста, і які не надаються.
Коммунальные услуги в городе Луцке выросли до такой степени, что среднестатистическая семья украинская, молодая, она не может себе позволить оплатить даже коммунальные услуги. Вот смотрите, я здесь держу чек, это оплата лично вот за мою квартиру. Здесь, видите, нету в колонках ни задолженности, ничего. 870 гривен, это не учитывая плата за телефон и интернет. 900 гривен при средней зарплате в городе Луцке 1300-1200. 1000 отдать за квартиру. И эта квартира даже не съемная, а своя собственная. Это, видите, депутаты горсовета, власть нашего города, она оторвана от реалий. Они переживают, какой галстук сегодня на сессию одеть, и переживают за какие-то памятники надуманным героям мифическим. А то, что касается простых горожан, молодых семей, они даже не удосуживаются понять эти проблемы.
На сьогоднішній день ЖЕКам ми платимо за те, що ми дихаємо повітрям і що над нами світить сонечко. Тому що абсолютно ніякі послуги не надаються. Громадські слухання – це просто вигляд робить ЖЕК, що він працює. Він вислуховує жителів, але абсолютно нічого після того не міняється.
Учасники мітингу ухвалили резолюцію, в якій йдеться про неприпустимість збільшення комунальних тарифів та попередження, що комуністи вимагатимуть дострокових виборів депутатів міської ради, якщо ціни на комунальні послуги зростуть.